Із настанням теплих сонячних днів роботи працівникам пожежної охорони лише додається. Доводиться частіше виїжджати на загоряння сухої трави чи сміття.
От таке спалювання сміття зазвичай приводить до пожежі в екосистемі. Це мається на увазі пожежа трави, пожежа, бачите, навкруг у нас трав'яний настил, який в літню погоду він висихає, і може ця пожежа призвести до дуже серйозних наслідків. Бували випадки, що від пожежі сміття пожежа розповсюджувалась по траві і згорали будинки, згорали дачні будинки, автомобілі і також багато чого іншого. Для того, щоб спалювати сміття, треба спалювати перш за все на відстані десять метрів від будівель. Також треба спалювати на відстані п'ятнадцять метрів від лісонасаджень, і також потрібно бути, повинен бути обладнаний біля вогню вогнегасники, діжка з водою і пожежне технічне приладдя, яке можна ліквідувати дану пожежу.
На запланованих відпрацюваннях у селі Нещерів працівники Обухівської пожежної охорони зафіксували факт спалювання сміття без нагляду людей та склали протокол на винуватця.
Дана людина, громадянин, був оштрафований, було складено на нього адмінпротокол і будемо в подальшому виконувати, будемо відпрацьовувати, будемо притягувати до відповідальності людей, які порушують правила пожежної безпеки. На даний час, що у нас в Обуховському районі дуже велике е, пожежі по трав'яному настилу. Тобто будемо контролювати це, будемо відпрацьовувати, будемо рейди робити на відпрацювання.
Хоч з давніх часів вогонь і є другом людини, але водночас може стати запеклим ворогом. Мирослава Гнип, Артем Гончаренко, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.